Triple six don't take no shit, we let you busters burn in hell. Triple six don't take no shit, we let you busters burn.
Всім привіт! Ви на каналі Проект тридцять шість. Я в справах в Миколаєві. Зараз поїду до хлопців в Чіф сервіс. Посидимо, поспілкуємося, мабуть, кальяну покуримо. Ну, зараз в них буду, включуся. Так, проїжджав я через Миколаїв, заїхав в Чіф сервіс тут. <laughs> Ось такий тут авто просто розкидане стоїть.
Детский металлический конструктор.
По, по, по частях, да. Лего. Шеснарь треба. <laughs> Ну і тут теж. О, до речі, така нова обновочка тут. Розпірка. Червона, знач-, значить спортивна.
Бачок прикрутив.
М-м. Да. До речі, справився цей момент. Прошлого разу був, тіліпався. Ну і тут музика ось. Хай-фай? Хай-фай називається, здається.
Yes.
Хай-фай встановлюється оригінально. Музика буде. Кажуть, що дуже класно звучить. Да?
Так, не то слово.
<laughs> Сергій тут встановлює ось хай-фай систему цю. Вже затестили так швидко. Єднали, включили, дуже гарно грає. Розділення класне. Мені дуже сподобалося, аж захотілося собі таке поставити. Але в мене авто трохи в другу стихію, більш під дрифт, але якщо на пів-, повсякдень, то дуже-дуже крута штуковина, так що раджу, звук реально бомбезний. Покажу трошки тюнячок. Ось ще, до речі, ер сі бензинові модельки покататись. І покажу, що ось ці мізки зробив інженер-блок. Це інженерні. Январь п'ять один. На цьому все буде, на ньому буде налаштовуватися турбокіт. Тут трохи детальки збираються. Ось така турбо. Це аналог тридцять п'ятому Гарету. Така штукенція. Ось це на ем п'ятдесят два, кому цікаво. Це для під'єднання масла радіатора. На ем п'ятдесят така, як у мене стоїть, там відео є, як я її встановлював. На ем п'ятдесят два, ем п'ятдесят чотири ось така треба, щоб була. Фланці. Нячки для мене це прям якийсь скарб. Шуба і бенди.
Це назад турбіни. Під'єднання V-bend. Дуже кльова штукенція. Ну, прям щастя. <laughs> Теж хочу собі турбіну встановити на тридцять шосту, але трошки пізніше. Спочатку я зараз розберуся мізками ті, що я зробив. Налаштую на них. Треба так, чорнова вже накинута. Вона заводиться, працює, але дуже багатить. Ну, треба налаштовувати онлайн. Ну, нічого, зробиться. То дуже класний стенд. <laughs> Хлопців тут є. До речі, хотів показати ще ось дизельний радіатор. Кажуть, що він побільше буде, чим рідний два і п'ять. Але я не знаю, хто встановлював собі, якщо не важко, напишіть, чи ефективніше він почав працювати, чи ні. Ось такі в нього розміри. Може, кому буде потрібно. Я ще вдома з своїм подивлюся, порівняю. Але начебто такий масивніше, чим рідний. Він виглядає. Так, і тут чотири, так? Так. Надо дома, вдома ще свій поміряти і подивитися, наскільки цей більший. Як завжди, запалю номер, ось, може комусь треба буде. Такий в нього номер. Це по Нісенсу. Ось. Треба вдома поміряти буде і визначитись, чи є сенс ставити, чи ні. Там в комірці всі детальки. Так що кому треба ремонт B M W і не тільки B M W, звертайтесь. В описі залишу посилання на хлопців. Дуже все прикольно. Швидко працюють і якісно. Я вже в Бешки, повернувся з Миколаєва. Ось таку неприємну річ побачив, але треба, мабуть, розібрати, подивитися, в чому справа. Як включаєш запалення, то все працює, показує все. А я тут розбираю зараз. Зараз хочу встановити ю ес бі перехідник, щоб під'єднувати шдк до комп'ютера. Під'єднав я такий роз'єм. Ось, може кому цікаво буде. Це маса зелений, а коричневий це той, що йде сигнал. Ось така у мене фішечка. І до неї перехідник. Перехідник не просто там всередині, ось, мабуть, видно, платка є. Це спеціально зроблено, щоб Перетворювати сигнал. Якби за допомогою такого перехідника можна під'єднуватись буде. Головний інженер по ШДК завжди поруч. Він контролює весь процес. Да, пес? Корфушки. Пасажир прийшов якби. Так, ну що, починаю паяти це все діло. Ось намазав пасту. Зараз феном впаяю мікруху от таку. Сюди вже кілька ключів допаяв. Тут ще перемичечка треба, кілька резисторів і все буде готово. Так, то в принципі все вже зібране, налаштоване. Залишилось ось таку мікруху впаяти, яка дозволить керувати п'ятою та шостою форсункою. Так, спаяв я. Спаяв я нові мізки, ось вони стоять. Трохи вони відрізняються. Зараз трошки треба буде переробити, мабуть, проводку. Такі в мене помилки тут присутні. Зараз я подивлюсь ще по проводці, так як вони, мабуть, трошечки, трішечки вони відрізняються від тих попередніх. Ну, головне, що признаки життя вже є. Вона заводиться, але дуже нестабільно працює. Ну, це видно, що обрив, тобто п'ятої, шостої форсунки. Ну, ці, це, це не проблема вирішити. Зараз я подивлюся по форсунках. Можливо, там ще два канали прийдеться на мізках вивести окремо. Ну, я гадаю, що все запрацює. Так, ну що, я під'єднав. Ось у нас такі помилки ще залишились. Ну, це зараз я побираю, але щас, зараз вона повинна вже з цими помилками хоча б якісь признаки життя подати. Що вона зараз подасть, то це вже така маленька перемога. О! Ну, з газом ясно, бо там положення дросельної заслонки не бачив він. Але вже працює. Зараз я зроблю ще ті помилки, щоб не світились, і буду пробувати налаштовувати. Ну що, сижу ще, балуюсь з цим товаришем. Ось головний експерт поруч. Питаюсь зробити правильну тиражовку ШДК. Так як в мене трохи ось скаче це все діло, питаюсь його перемогти. Я тут <laughs> як відпочиваю від bmw, роблю інші машини. Вон bmw стоїть.
То тут займаюсь. Нічого, зроблю скоро вже. Вже трохи повикладав тут всього. Нічого, авто не показую, так як власник не дуже любить світити його. Ну, це дуже цікавий проєкт. Колись, може, якось уговорю його, то <laughs> покажу. Помічник тут ось, як завжди, поруч у мене. Е, до речі, по B M W я переміг ШДК. Він вже нормально працює, тарировку зробив йому. Трошки позаймаюсь, хоча б цю частину зроблю і піду робити B M W. Скоро вже налаштовувати буду. Вже все готове, залишилось тільки дат встановити і все. Хотів, до речі, показати ось таку прикольну штучку. Річ обжимка. Тобто не треба паяти в деяких речах. Ну, тобто це краще, ніж пайка. Тут використовую з більшості такі, але де треба така нагрузка більша, то я паяю все. Ну що, я тут все порядки вже понаводив, проводку уклав, центральну бороду так прикріпили, так як буде килим стелитись. Ну, якби вже набагато приємніше. До речі, хотів показати ось таку штуковину. Тут десять в одному від Дефі. Дуже класна штукенця, там багато речей є. Власник казав, що річ варта уваги.